Чому саме? Якщо навіть у вас все ідеально, у вас немає перегрузів, у вас немає лишнього вантажу, у вас ідеально готові документи, все одно на кордоні можуть бути проблеми. Як правило, починається з черг. Чому? Коли б люди не їхали, чи то зима, чи то літо, чи то період відпустк, чи то школи закінчились, завжди на кордоні є черги. Наприклад, нещодавно митний пост Ягодин, там почали робити дорожні роботи. Він закривається для фур, там черга близько пів тисячі вантажних автомобілів, і вони переносять ці вантажні на ближні митні пости. І вони їх навантажують. І це, знаєте, і простим автомобілям заважає. Коли ви їдете, в першу чергу потрібно підготуватись до перетину кордону. Як мінімум мати запас води, запас їжі – це такі базові потреби, які мають у вас бути, але про які люди часто забувають. І коли вони кажуть, ми стоїмо під цим палящим сонцем, нас жарить, а нема навіть де купити води, попити. Виїжджають з черги, повертаються в міста, витрачають час, кошти і можуть навіть свою чергу втратити. Готуємось до перетину кордону, готуємось, дзвонимо до нашого брокера, питаємо, де менші черги. Тому що ми знаємо, де черги менші на кожен ранок. Маємо інформацію від оперативного чергового, ви позвонили, для вас це безкоштовно, чи ви в нас розмитнюєте, чи в нас, різниці нема. Нам не тяжко сказати, де черги більші, де черги менші. І ви спокійно заїжджаєте. Далі. Коли ви вже пройшли польську сторону або румунську, вас радісно зустрічають українські митники. Чому радісно? Тому що вони бачать у вас знак долара, який повертається в Україну. І вони почнуть шукати у вас проблеми. Не дай Бог, якщо ви будете заїжджати пізно вночі, це друга година ночі, третя, четверта, п'ята, там шоста, тому що вони знають, що в цей час ви не дозвонитесь до вашого митного брокера і ви не зможете вирішити свої проблеми дистанційно. Придумають будь-яку проблему. Нема документів в базі, потрібні ксерокопії ваших документів, а у вас нема ксерокопій, ви не підготувались. Скажуть, тут є, зроблять вам по сто гривень за один листочок, підете і будете тратити по сто гривень за один листочок. Або скажуть, у вас якісь там проблеми, ставайте в сторонку, або скажуть, база в них висить, як вони це люблять говорити, а хто платить, для того база не висить. І дуже часто є проблеми. Сьогодні ми спостерігаємо навіть такі проблеми, коли привозять автомобілі на Збройні Сили України, на Збройні, ви вдумайтесь, і то їм хочуть придумати якусь проблему. Хочу сказати, що в них десь там щось неправильно оформлено. З однієї сторони, ми це розуміємо. Чому? Тому що багато людей користуються цим, і вони під видом благодійної допомоги, вони ці автомобілі завозять в Україну на розборки або продають. І держава зобов'язана.